Щорічно першого квітня відзначають Міжнародний день птахів. Сьогодні святкування Міжнародного дня птахів актуально як ніколи. Кількість зниклих видів обчислюється сотнями, а повне знищення птахів може спричинити за собою непередбачувані наслідки для людства. Тому головною метою проведених у свято заходів є збереження видового різноманіття та чисельності пернатих. День птахів – це час прильоту пернатих із зимівель. Повернення птахів святкують, святкується також, як і прихід весни. За традицією, в цей час в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, роблять дуплянки та інші пташині будиночки. Птахи є особливою групою тваринного світу, багато видів якої легко побачити чи почути їх спів не тільки в дикій природі, але й в населених пунктах, і навіть в власному дворі. Вони приваблюють нашу увагу своїм мелодійним співом, красивим забарвленням, граціозним польотом, цікавою поведінкою. Птахи не тільки прикрашають ліси, поля, луки, парки, сквери, вони являються справжніми помічниками і друзями людини. Учні нашого закладу щорічно з радістю чекають на приліт перелітніх птахів, готуючи для них нові будиночки, а птахи, які не є перелітними, постійно ласують смаколиками, якими їх пригощають наші учні. Тож приваблюйте птахів на свої поля, сади, городи, у міські парки, підготовлюйте взимку, влаштовуйте штучні гнізда, і вони віддячать вам сторицею.